Привіт-привіт, дорогі дітки! З приходом весни вся природа пробудилася і зажила своїм клопітливим життям. Пташки будують гнізда, дерева зацвіли та збираються подарувати нам щедрий урожай. Тварини теж зайняті, відшукують поживу, облаштовують житло. А є у світі живої природи такі істоти, що живуть всюди. У травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими у повітрі та мандруючими по землі. А деякі настільки маленькі, що потрібен мікроскоп, щоб їх побачити. Хто ж це такі? Здогадались? Так, діти, це комахи. Сьогодні я розкажу про деяких жителів цього загадкового маленького світу. Ось сонечко. У нього маленька і коротка голова, що нерухомо з'єднана зі спинкою. На голові є очі і рухливі вусики. Жук сонечко відмінно літає і поїдає тлю. А це хрущ, теплолюбива комаха, що любить селитися на полях. Цей шкідник плодово-ягідних і лісових насаджень зустрічається майже по всій території України. Погляньте, який красень! Це жук-олень або жук-рогач. Він є одним з найбільших жуків, що поширені на території нашої країни. Діти, запам'ятайте, жук-олень занесений до Червоної книги України. Отже, йому загрожує зникнення. А це жук колорадський, широко розповсюджений на території України смугастий шкідник. Полюбляє ласувати картоплею та помідорами, тож не завоював прихильності у людей. Тут ми бачимо гусінь. Гусениці – це діти метелика. Спочатку гусінь їсть багато листя та трави, тоді впадає в сплячку в кокон, а згодом з кокона з'являється прекрасний метелик. Це, мабуть, найкрасивіша комаха у цілому світі. Вона має великі та пружні крильця, забарвлені у різні кольори. Погляньте, бабка. Це найшвидша і найспритніша комаха. Але це ще й сильний і небезпечний хижак, адже харчується комарами та мухами. Полюють бабки вдень, а деякі і в присмерку.
Впізнали? Бджоли – це колективні комахи, що живуть великими сім'ями. Вони харчуються нектаром та пилком рослин. Бджола є найбільш корисною у господарстві комахою, адже дає можливість нам ласувати медком. А ще, виявляється, у бджіл є аж 5 очей. У верхній частині голови 3 і 2 попереду. Мураха – один з найбільш поширених мешканців хвойних, листяних або змішаних лісів. Це дуже сильні комахи та чудові будівельники. Вони будують мурашники та захищають природу від шкідників. А це коник-стрибунець, дивовижна комаха. Це хижак, який безжально знищує тлю, гусениць, жуків та кліщів. Коники мають довгі лапки і можуть так стрибнути, що обгонять вас на 10 кроків. А це комар, надокучлива маленька комаха, що постійно набридає людям. Виявляється, комарі великі ласуни і дуже полюбляють банани. А це муха, одна з найбільш поширених комах, що веде денний спосіб життя. А ви знали, що муха відчуває різні смаки своїми лапками? М? А це червоноклоп або козачок, комаха, що має чорне забарвлення з червоним малюнком на передній частині спинки. Мешкає колоніями в трухлявих пеньках, парканах та під камінням. Тож, виходячи на прогулянку, уважніше придивляйтесь навколо. У вас є можливість відкрити для себе великий, цікавий світ маленьких комах.